У розмовному клубі української мови у Луцьку презентували поліську говірку. Про особливості мови на Волині та Поліссі розповідала бібліотекарка Катерина Варава.
Поєднали саме вивчення української мови з краєзнавством. Взагалі-то ми не можемо просто навчати, бо ми не є педагогами, просто для нас це ніби популяризація якимись бібліотечними заходами української мови і плюс от краєзнавства.
Тетяна Крась з чоловіком Олександром приїхали з Сєвєродонецька. На Волині родину прихистили в одному з гуртожитків. Зараз, каже жінка, разом вдосконалюють українську.
Ми почали ходити у червні місяці. Да, да, да.
Ми чисті українці, у мене корні українські до самого, куди аж достають. Е, так що в мене всі батьки, мої діди, всі, всі чистіші українці.
Ми отак ходимо по місту або десь поспілкуємося і е, е, хочемо ж по-вашому там розмовляти, ну, стараємося.
Спілкування, да.
Переселенка Ганна Ісаєва у розмовному клубі вперше. Жінка освоює українську разом з дітьми і, каже, намагається відволіктися, читає.
Знайшла бібліотеку швиденько. <laughs> Тут дуже цікаві книжки. Ось я взяла три книжки, третю вже це я за місяць поміняла і ну, дуже-дуже мені подобається.
З собою у Ганни сумочка з українською символікою, розмалювала її під час війни.
Я розмальовую одяг, сумки, також зараз перейнялась, трошки займаюся бісероплетінням, роблю брошки. Спочатку українські, в українському стилі, а потім, може, ще хтось захоче такі, як сподобається, щоб трошки теж підтримати Україну.
Лучанка Світлана Кучевська у розмовному клубі теж вивчає мову. Знайшла тут і нових знайомих.
Сюди ми приходимо для інших спілкувань. Хто книжки любить, хто дуже хороші, дуже хороші дівчатка, бібліотекарі, вони завжди пропонують щось таке цікаве, цікавеньке, щось нове. Ми і розказуємо вірші, співаємо, спілкуємося, обмінюємося інформацією.
У нас українська мова зосереджена на вивченні краєзнавства. Тобто вивчаємо українську сто краєзнавчих питань. Наш мовний клуб називається. Цікавимося, що, які питання цікавлять на наших слухачів, наших відвідувачів цього мовного клубу. І таким чином ми будуємо планування на наступний рік, напевно, будемо планувати. І людей збільшується.
Зустрічі мовного клубу у Луцькій бібліотеці філії номер чотири відбуваються щомісяця. Зі слів завідувачки бібліотеки, кількість відвідувачів занять щоразу різна. Нині навчалося двадцять троє людей. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.